Шукаю, і не можу я знайти причину, як міг напасти той, хто нам кричав «Наш брат!» Уліз на нашу вільну землю. Російський, так називаємий солдат. Він вліз нахабно і робить тут розруху і крах. Стражданнями вмивається країна. Скажи, який ти після цього мені брат? Але не встане на коліна наш люд. Ви можете зв'язати наші руки, ви можете закрити рот, але ви чуєте ніколи. Вам не забрати нашу волю, вам не зламати наш народ. Не сумнівайся, моя країна загоїть свої рани, а ти ніколи не відмиєшся від плям. Не називай себе ти нашим братом, безжалісний, бездушний кат. Я хочу дякувати нашим воїнам за те, що знов прокинулась жива. І я життя вам буду вдячна за те, як міцно ви тримаєте удар. Ви проміняли свій спокій на автомат і берці для того, щоб у нас тут був мир. І гімн наш весь час у мене в серці. Ви душу й тіло віддать за нас змогли. І поки ми в ліжках лягаємо спати, ви мерзнете в окопах холодної землі. Для того, щоб майбутнє наше залишилося вільним назавжди. І наші воїни – це гордість України, боронять землю доньки та сини. І зовсім скоро ми здобудемо перемогу у цій безжалісній війні. Ми вистоїмо, ми сильні, мужні, нездоланні, і наша воля – це і є їх страх. Я тільки прошу, ви бережіть себе, солдати, так само, як і бережете нас.